Доброго дня. Коментую новий пост про себе. По-перше, хочу подякувати вам, що все-таки вивчили моє прізвище. Це вже прогрес, я вважаю. Молодці.
Тривога. Зараз буде ще одна масована атака на Євменова.
По-друге, знову ж таки хочу подякувати, що ви повірили, що я був на території громади. Бо це дійсно було так. Але єдине, ну, мені не сподобалось, <laughs> як ви прокоментували те, що я робив. За вашою логіку, логікою, я, будучи на території громади, коли літають ракети, коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, я сидів і печатки штампував. Штампував підробні документи, як ви, як ви про це кажете. Ви дійсно вважаєте, що це можливо?
Наступним. Він займався підробкою документів, підробкою факсимілі та печаті.
І останнє, ви прокоментували, що ой, аж Євменова, аж шістнадцять ділянок. Але чому вони по, по тридцять квадратів, по двадцять квадратів?
Нарахували шістнадцять е- земельних ділянок. Але знаєте, що для мене дивно? Земельна ділянка, наприклад, площею, це, ну, якось для мене незрозуміло, нуль точка нуль нуль тридцять три квадратних метра. Це скільки? Це що за земельна ділянка? Перепрошую. На підошву вам прилипло, ви задекларували, чи як це? нуль крапка нуль нуль тридцять чотири квадратних метра. Або я щось не розумію, або ви десь хитруєте.
Дійсно, там ділянки по тридцять, по двадцять квадратів. Є навіть ділянка шість квадратів, є десять квадратів. А знаєте чому? Як так вийшло, що там вийшло шістнадцять ділянок? Було десять соток, які я отримав безкоштовно. Також можна перевірити, ви ж перевірку ведете, ну ведіть. Була одна ділянка десять соток, яку я, взявши заяву нотаріально, взяв і поділив. Маю на це право. І з ділянки десять соток, однієї ділянки, вийшло близько шістнадцяти ділянок, я точно не пам'ятаю, то скільки там? Це протизаконно? Це я дерибаню там чи як? Що я свою ділянку десять соток поділив на багато інших ділянок.
Я це не, не приховую ні, ні від кого. Я це показав в декларації. Ну, що тут такого, я не розумію. До речі, ділянку цю я отримав. І близько не будучи депутатом. Депутатом я став перший раз у дві тисячі п'ятнадцятому році, а ділянка ця була отримана, точно не пам'ятаю, але орієнтовно у дві тисячі одинадцятому році, дві тисячі дванадцятому році. Є рішення, можна взяти в архіві його. Ну, перевіряйте. Тому що я можу сказати вам? Займайтеся, проводьте журналістські розслідування, відпрацьовуйте кошти, до речі, які вам платить Наталка. Ну, працюйте. Як ви там мені казали, смерть ворогам? сто відсотків смерть ворогам.